І що, рій весь розлетівся знов? У, яка хмара! Привіт, Ігорко, знімаю для тебе контент. Приїжджай, бери вулики, приїжджай. Дивися. Твоя парафія. <laughs> На нашому дереві сів рій. Я так розумію, там рій. Бо так гуділи, гуділи сильно. А тут, певно, от сіли. І вон літають. Бачиш, бачиш, як літають твої бджілки. Вони до нас прилетіли. Приїжджай, будь ласка, забирай.